Ви вже згадали перерозподіл військового П Д Ф О, дискутивне питання, не одразу ухвалювали цю законодавчу ініціативу. Дуже багато було критики на адресу цього закону, зокрема, от з боку місцевих громад, це зрозуміло. Чи будуть кошти на місцях на задоволення потреб, які є в регіонах?
Дійсно, цей законопроект, на жаль, мав дуже багато маніпуляцій зі сторони і місцевої влади, і деяких депутатів, які представляли, як то кажуть, місцеву владу. Майже тисяча шістсот правок було подано до другого читання, і, на жаль, вони були в більшості свої популістичні. Але потрібно розуміти декілька дуже важливих речей. По-перше, жодної гривні, яку заробить громада, вилучено не буде. шістдесят чотири відсотки звичайного П Д Ф О, як йшли до місцевих бюджетів, так і будуть до них йти. Є єдине уточнення: не менше чотирьох відсотків від суми цього податку мають бути спрямовані на підтримку підприємств, виробництва та постачання теплової енергії. Всі громади матимуть ресурс на рівні не меншому, яким вони розпоряджались у двадцять першому році. Це гарантія і Верховної Ради, і гарантія е, нашого прем'єр-міністра. У кого цей рівень буде меншим, зокрема це стосується прифронтових громад, той отримуватиме дотації. В державному бюджеті передбачено понад двадцять один мільярд гривень базової дотації та понад тридцять три мільярди гривень е, додаткової дотації. Ну і залишки, що є на рахунках місцевого самоврядування, ніхто не чіпатиме. А на сьогодні, щоб ви розуміли, це майже двісті мільярдів гривень. Верховна Рада тільки вточнила, на що саме їх можна буде витрачати. І це дуже важливо. Це підтримка сил оборони, соціальне забезпечення, в тому числі внутрішньо переміщених осіб, укриття, фортифікаційні споруди, медикаменти. Дуже важливе питання було піднято стосовно того, щоб ці кошти могли направлятись на реабілітацію наших військових і погашення місцевих боргів. Ну, я вважаю, насправді, що таким уточненням Верховна Рада відповіла на суспільний запит щодо запобігання нецільового використання коштів. Це було найголовніше питання – дрони замість бруківки. І, як каже наш президент, ресурс держави, ресурс бюджету, ресурс наших зусиль – все це потрібно спрямувати для нашої перемоги.
Дякуємо вам. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики.